Так, на старті теж хлопці. Добрий день, як вас звуть? Місто Східниця, я вже поняв, де я вас бачив. Роман зі своєю командою були призерами минулого року. Про Нафтусю не питаю, пили, дороги знають. Ми їм хіба разом всі, але гучно, будь ласка, побажаємо перемоги. Щасливо!
Доброго дня. В штаті маємо стоматолога Андрія Музику. Так що проблеми з зубами, підходьте.
В штаті у екіпажу стоматолог Музика, перший раз чую, але класно, щось новеньке. І ще є Володя, а де Володя? Володя, добрий день! Ясненько, хлопці, водичку пили? Ми вам всім щиро дякуємо, що сьогодні прийшли підтримати наших учасників.